Як навчитися вирішувати будь-яке завдання? Є така чудова приказка: дай людині рибину, і вона буде сита один день. Дай людині вудку та навчи її ловити рибу, і вона буде сита все життя. Кожен день ми стикаємося з необхідністю вирішувати різного роду завдання. Скільки часу б не вчився, все одно виникають завдання, вирішення яких ти не знаєш. Як діяти в такій ситуації? Ти знову вчитися в школу чи універ? Записатись на курси до спеціаліста? Де знайти спеціаліста? Де взяти гроші та час? Завдання потрібно вирішити вже сьогодні. І що ж робити? Насправді все просто. Будь-яке завдання вирішується за алгоритмом. Алгоритм – це скінченна послідовність чітко визначених дій, виконання яких приводить до розв'язання поставленого завдання за кінцевий проміжок часу. Завдання. Необхідно змінити фон робочого столу вашого комп'ютера на фон, що ви завантажили з інтернету. Операційна система Windows. Припустимо, що ми не знаємо, як це робити. Скористаємося алгоритмом. Крок перший. Знайти інформацію. Джерелом інформації може бути людина, книга, інтернет, нейронна мережа. До речі, остання з радістю побудує для вас алгоритм, і ви зможете уникнути кроку 2 і 3. Крок 2. Опрацювати інформацію. Зрозуміти, обдумати, зробити висновки. Крок 3. Складаємо алгоритм. 4. Крок за кроком виконуємо алгоритм. Крок 5. Перевіряємо результат. Якщо результат співпадає з очікуваннями, завершуємо виконання алгоритму. Якщо ні, повертаємося на початок. Перевіряємо кожен крок. І так до тих пір, поки не отримаємо бажаного результату. Ось приклад алгоритму, як змінити фон робочого столу Windows. Будь-яке завдання від приготування борщу до конструювання космічної ракети вирішується покроково, за алгоритмом. Чим складніше завдання, тим складніший алгоритм його розв'язання. Наше завдання як педагогів не лише навчати дітей розв'язувати конкретні задачі, передбачені шкільною програмою, а й навчити працювати з інформацією, шукати, опрацьовувати, перевіряти її на достовірність, мислити алгоритмічно і креативно. Тоді учні зможуть розв'язувати будь-які завдання, що траплятимуться на їхньому життєвому шляху. Таким чином реалізується принцип «дай людині вудку та навчи ловити рибу, і вона буде сита все життя». На цьому все. Розвивайтесь, навчайтесь. До зустрічі в наступному відео.